Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. 11:10 я тільки прийшла додому. Де я була, зараз розкажу і покажу. Погода погана. От погана і все. Вітер. Бачите, який вітер. Якось так нев'ютно. Ось вітер. Ну, коротше. Ну, я туди йшла пішки до Скансі, а назад поїхала бусиком. Думаю, та не хочу я йти. Така погода. У мене і речі не важкі були, але я не захотіла. Так, оце скажу, значить, зранку пішла в свій магазин, купила три упаковки цибулі. Бачите, молода цибуля. Ось по 8 центів три штуки взяла. Це в моєму магазині. Взяла, їх було три, я їх всіх забрала. Тут обріжу трошки таке, от, заморожу і оце. А, ну давайте по порядку. Оце таку капусту взяла. Яворі салаті. Ну, це не та капуста, що в борщ варить там чи тушкувати, а така, що їсти. Я її люблю, вона смачна. Соковита, соковита. І ось мандаринки взяла собі на 60 центів, на 925 грам. От. А тоді отож пішла у Скансі. І у Скансі купила ось кермавілі до 18-го. Один огірок за 42 цента, вони по євро 29. І крашанки купила собі. У мене є крашанки. І я отварила була дві крашанки. Та я вам скажу, вони мені не понравилися. Не понравились. Ось дві отварила, вони мені не понравилися. Я їх поставила в холодильник, я їх однесу, викину. От і все. От. А це ж я хочу зробити салат. Оце, значить, три крашанки отварю, три крашанки. Оце цибулі, тільки зелененьке тільки. Оце кермавілі, і тут у мене є сметани, тільки небагато, да? Зовсім, треба було дві кермавілі брати. Зовсім небагато. Я думала, в мене більше трохи сметани. От. Ну, вже скільки буде. Тоді на дві крашанки зроблю. А тоді в понеділок ще куплю і это, зроблю. І оце, і ще й молодої ж картоплі отварю дві штучки. Такий буде в мене весняний салат. О. А це я зранку отварила собі овочі. Бачите, овочі отварила. І тепер я їх перекрутю на міксер, і буде суп-пюре. Отак. Оце те, що я вам хотіла показати. Зараз водички поп'ю.
І це ще достала з холодильника. Заморожений сир був і з яловичини фарш. Оце котлетки будуть. Ото так. Так що оце в мене таке. Другого в мене нема нічого. Це виноградик вчора половину поїла, сьогодні ще є. От. Ну, це так походила, подивилася. Людей повно, але. А, ні, я вам так скажу, мені понравилося помідори по євріку фінські. Я то брала по євро 29 останній раз. Зараз вони по євріку, багато так. І огірки по євро 29, отакі. Я думаю, це хороші огірки. Бо на базарі вони євро 99, а помідори 2,99. Надо своїй подрузі зазвонити, сказати, хай поїде. Біля неї там теж є сіті маркет. І вона може поїхати і купити собі помідорів і огірків. У неї фінський чоловік, вони багато їдять салатів і багато використовують і помідорчики, і огірочки, оце все таке. Ото так. Ну, у мене є ще помідори. Ото маленькі були в мене, так я їх і іспользувала на суп-пюре, оце буду робити, перекручувати. А <coughs> ті, що брала, є ще. От. Як закінчуться, так я думаю, що і в понеділок ці помідори будуть по євріку, так я ще візьму собі. Хороші, мені нравляться смачні такі помідорчики. Ну, а так більше нічого в мене такого нема цікавого вам розказати. Походила по Скансі, там, значить, і в МЧМДемі невеличкі знижки. Тоді в Ліндексі хороші знижки на 50%. Тоді в Капахал, шведський магазин, хороші на 50% знижки. Де ще Веромода. Невеличкі там є і на 40, і на 30. Ото такі знижечки. <coughs> Ой, ай, да, пробачте, чихнула. У Кубусі немає, у спортивному немає. Ну, ще й рано. Це ще ж рано, ще ж тільки 21-го буде Юханус, ну, Іванів день, да? Вони завжди дають, ну, за неділю до Іванового дня. <coughs> Та що таке? Вроді алергією не страдаю, а чихаю. За неділю до Іванового дня дають знижки, а це вже дали. Ну, нічого, дали й хорошо. От так. А так більше нічого. Отут у мене в магазині багато було апельсинів. Мабуть, штук 5 пакетів та такі здорові, кілограма по 2, може по 2,5, ну та такі ж по 65 центів. Я так і думала, я оце пішла там узяла і занесла все додому, а тоді вже пішла туди, у Скансі. Думаю, Взяти апельсини, а тут думаю, ну на що? Мандарини я більше люблю. Ну, візьмеш апельсини, як я той раз брала. Я чотири штуки з'їла, а чотири осталося. Ну, я їх отак ото пополам перерізала і видавлювала сік. От, тоді додавила водичку і випила. Ну що воно? Ну, не пропало, хоч не пропало. Це така здорова у кого сім'я, так візьмуть ото 2 кіла апельсин діти й будуть їсти. Я так апельсини не дуже люблю, мандаринки більше люблю. А не було ні полуниці, ні лохини, оцього не було. Якби було, так я взяла не грушки. У мене, правда, ще дві грушки є. Ото ще пів банана, я сьогодні пів банана з'їла, щось мені і снідать не хотілося. І взагалі я сьогодні, і це не тільки сьогодні, а вже, мабуть, дня три чи чотири я просипаюся о 5. От сьогодні прокинулася 5, 5:05. Ну, чого тобі не спиться? Щоб сказати, я в туалет захотіла? Ні. Ну, я все одно піднялась, пішла в туалет, сходила, прийшла назад, лягла. Крутилась, крутилась, думаю, ну задрімаю хоч до 7, <clears throat> 2 години пошти. Ні, ні. Включила телефона і давай ото там роздивлятися всяке різне. От. Ото і все. І більш нічого я й не робила. А тоді до 8, ото якої як полежала, у 8 я встала до душа, тоді поснідала, і ото було, мабуть, без 15 до 9 я пішла в свій магазин. А тоді тож купилась там, прийшла додому, принесла, взяла ще один сумочку одну, думаю, та може там щось ото куплю. Можна було і молока купити, а в мене ще півпачки є, пів літра. Думаю, та не хочу я таскатися. У понеділок я туди поїду все одно. У понеділок, бо мені треба ж оце на Елісу, на телефонну компанію переходить. От. І тоді я і куплю і молока, бо я буду з ролатором, і там і поставлю, щоб мені не таскати у руках. І все. От такі справи. А так більше нічого я там не бачила. Ну, то пройшлася, ну там, ну є знижки. Ну, є знижки. Ну, такі, знаєте, якщо якась там светер чи рубашка стоїла 40 євро, зараз 50%, то вона коштує 20. Якщо стоїла 50, то тепер 25. Ну, що це за знижки? Я такі знижки не люблю. Ви бачите, по яким цінам я купую то для Настюші. Євро. Ну, євро 99, оце моя ціна. А по 20, по 25 ні, пробачте, я таке не купую ні собі, ні їм. Ото так. І харчі стараюся все купувати по знижкам. Все, все, все. Де набратися здорових грошей? Де? Як от бачите, які счета приходять.
Це не хочеш, не хочеш, а треба платити. За операцію треба платити 190 євро. Це ж великі гроші. От отак. Ну, це ж мої гроші, це мої проблеми, це моя була операція, я дуже задоволена, все хорошо зробили. Поэтому я буду платити. Отак, давайте ще раз покажу вам. Зараз буду суп перекручувати, трохи супа поїм і поставлю оце варить. Дві крашенки тоді поставлю, бо маловато сметани. А може й три, хай одна лежить зварена, може й чотири зварю сразу. Одну, може, захочеться так з'їсти. Подивлюся, коротше. Хочу зробити панну каку. Це фінський такий, як робила в тому в домі престарілих завжди робили там молоко, крашанки і борошно. Трошки солі, трошки цукру і в духовку. Ой, хороший. У мене зараз ще ті є круасани. Як круасани поїм, ото зроблю таке собі із крашанок. Бувайте здорові, мої ріднесенькі хлопці і дівчатка. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Обіймаю вас, цілую. Пока-па-па, па-па-па-па-па.